Всім привіт! Цим відео я хочу розпочати серію випусків про дитячий спорт в Україні. Давайте починати. Цей спорт бере свій початок в Англії дев'ятнадцятого століття. Він розвиває координацію, швидкість прийняття рішень та пам'ять. Олімпійським видом спорту він став в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і був представлений на Олімпіаді в Сеулі. Ну що ж, здогадались, про який вид спорту буде йти мова? Сьогодні мова піде про настільний теніс. І для цього ми завітали в школу настільного тенісу «Пульс». Ця школа була заснована двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, в найтяжчий для України час. Яка ж мета створення такого проєкту в такий період? Давайте запитаємо в Ірини Яценко, менеджерки, ідейного натхненника та основи цієї школи.
Місія нашої школи – це створити простір для дітей, де діти будуть не тільки займатися спортом, де діти будуть отримувати розвиток, соціалізацію, психологічну підтримку, покращувати своє ментальне здоров'я, де вони будуть шукати собі друзів, де ми будемо проводити час, де вони будуть разом рости, разом мати спільні інтереси, разом відкривати цей світ.
Що потрібно, щоб почати? З якого віку дітей приймають настільний теніс? Чи дороговартісний цей спорт? Чи є в нас змагання? І взагалі, яка ситуація з настільним тенісом дитячим в Україні?
Секції групові заняття у нас починаються з шести років і далі заняття проходять три рази на тиждень, але школа відкрита щодня. Щодня і додаємо нові групи, додаємо нові заняття і, можливо, будемо розпочинати ранкові тренування, в кого із дітей буде друга зміна. Для початку потрібно тільки футболка, шорти, кросівки для залу, щоб не було чорної підошви, ракетку завжди в залі в нас можна взяти. Не треба зараз поспішати з перших занять купувати собі ракетку, можна проконсультуватись з тренером, яку краще. В залі є ракетки, якими можна грати. М'ячики, ракетки, це все надається, і воно професійне, і таким чином можна просто спробувати себе, наскільки цікаво буде, наскільки сподобається саме настільний теніс.
Комфортно, коли десять, десять дітей, для того, щоб кожен стояв за столом, кожен працював з тренером, тому комфортніше вісім.
На десять дітей скільки тренерів одночасно?
Ну, одночасно чотири точно. Чотири в залі.
Ми пишаємось нашими дітьми, нашою командою. Перший свій чемпіонат, чемпіонат Києва. Команда в першому турі була одна з найсильніших гравців, зайняла третє місце. І так співпало, що в кінці сезону, на четвертому турі, наш юний гравець по ітогам сезону став другим в країні по своєму віку і третім. Також у нас вже є чемпіони міста Черкас, є призери чемпіонату. Всі приймають участь у чемпіонаті України. Але поки без нагород, але ми пишаємося, що ми прийняли участь, отримали чудовий досвід. Ну, нам ще не так багато, наші головні перемоги попереду. Тому ми тренуватись, працювати, приймати участь і боротися за найкращі місця.
В настільний теніс грають понад триста мільйонів людей в усьому світі, і настільний теніс є найпопулярнішим видом спорту на Паралімпійських іграх. І про інклюзивність у цьому спорті ми запитаємо в Ірини Яценко.
Давно було бажання приділяти увагу дітям з інвалідністю і залучати інші категорії, залучати, охоплювати більше людей, які потребують підтримки, людей з інвалідністю, людей вразливих категорій, для того, щоб підтримувати, показувати їм кращий шлях, знаходити з ними інші можливості, давати зростати разом і змінювати їхнє життя на краще. Зараз ми почали співпрацювати з організацією Special Olympics, які підтримують ось, ну, я не знаю, і дорослих, і дітей, і молодь.
як сказати, інтелектуальною інвалідністю. Саме зараз це велика проблема, і кількість, на моє здивування, дуже зростає. Різні форми аутизму, і ми відкриваємо для себе цей шлях. У нас є поки що одна група, яка прийшла до нас від організації Special Olympics. І дітки, вони приєднались до нас у листопаді, і вже весною вони почали приймати участь у турнірах для людей з інвалідністю. Це були спроби, а це були для них перші турніри, перші досягнення. І що приємно, і чим ми пишаємо, що у нас Міжнародний день настільного тенісу, який ми святкуємо щороку. Ми приймали в себе національний турнір з усієї України. Люди з інвалідністю е- приїжджали сюди, це було більше шістдесяти учасників. Е- і тут ми проводили серед них турнір. Це в нашій школі. Це була подія безкоштовна. Це було е, спільно з Special Olympics, які допомагали з усіх куточків України е, приїхати сюди. Оце їхня була підтримка. Все інше це е, при, при, приймаюча сторона була наш фонд, наша школа, наш проєкт. Тому е, дуже пишаємось тим, як вони ростуть, як вони розвиваються. І е, дивитися, як у дітей виходить, коли вперше заняття взагалі не розуміли, е, що треба робити, а зараз це просто захоплення і батьків, і дітей, і ми бачимо, наскільки це впливає, це мотивує робити далі, мотивує робити такі групи, мотивує е, розповсюджувати цей проєкт.
За три роки змінились діти, змінили життя батьків, взагалі інше відношення до, стало до, до, до світу і так далі. І це не максимум, що ми можемо. І це не максимум. Ми можемо більше, ми можемо набагато більше і хочемо набагато більше.
Так як ми розширяємося, ось ми тут робили ремонт, збільшили площу, ми намагаємося зараз поставити більше столів. І от якраз ми шукаємо можливості для того, щоб придбати ще столи в нашій школі, тому що людей збільшується, дітей збільшується, і е, хочемо було більше е, якраз можливостей для того, щоб діти займалися. Також намагаємося знайти підтримку для того, щоб придбати цей апарат, Це дуже класний тренажер. Діти всі займаються, як з інвалідністю, так і наші. Тому це нам подарували партнери, спонсори на День захисту дітей. І настільки це дало можливість покращувати рівень. І зараз не вистачає, не вистачає так, таких тренажерів ще більше, тому, але вони занадто дорогі для того, щоб ми самотужки могли купити. Тому також намагаємось знайти підтримку.
Сьогодні ми побували в школі настільного тенісу і побачили, як спорт змінює дитяче життя. Це не про великі медалі, це про друзів, характер, підтримку, віру у власні сили. Ми впевнені, чим більше дітей займається спортом, тим менше їх бездумно блукає вулицями, скролять стрічку телефону і не можуть знайти себе. Тож, якщо ви шукаєте для своєї дитини щось цікаве і корисне, дайте шанс спорту. Навіть маленька ракетка і м'ячик можуть відкрити великий цікавий світ.